Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми розпочинаємо читання книги Псалтирі. Сьогодні прочитаємо перший псалом, але ще раз треба коротенько сказати, в чому особливість книги Псалтир. Особливість її в тому, що це взивання людини до Бога. В інших книгах Бог говорить до людини, а тут людина взиває до Бога. Ми повинні розуміти, що ті, хто писали ці псалми, вони жили в певний час, в певному соціумі. Вони мали особливі переживання, особливий стан духовного піднесення або, навпаки, смутку, скорботи, покаяння. І тому це їх особисте взивання до Бога. Ми дивимося це як на зразок. Тут є і пророчі псалми, тут є і покаяння, тут є і прославлення Бога. Ми коли з вами читаємо псалми, якщо ми відчуваємо, що десь наше серце відгукнулося на якесь місце Святого Писання, і нам хочеться говорити з Богом своїми словами, то ми повинні це робити. Якщо до цього ще і додадуться сльози, то це буде дуже і дуже плідна молитва. Таке буває не часто, але буває. І ми з вами, читаючи ці псалми, будемо старатися хоча б в загальному зрозуміти контекст, про що тут йдеться. І постараємося навчитися теж правильно розуміти, як ми можемо взивати до Бога. Тому що для того, щоб навчитися молитися, ну, треба знати Бога, а Бога ми пізнаємо через, в тому числі, через Святе Писання. І ми почуємо, що якраз і цитатами Святого Писання псалмоспівці взивали до Бога. Вони говорили: Господи, ось так було, і Ти мені допоможи. Я на Тебе надіюся, Твій закон знаю, я шукаю Твого закону і так далі. От, і тому хай Господь нам допоможе, щоб ми прочитали і цю книгу Священного Писання, Псалтирі, і щоб ми теж могли Бога славити, Бога прославляти, щоб ми теж вміли молитися і щоб в нас були плоди нашої молитви. Отже, перший псалом. Це псалом Давида. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить. Але в законі Господнім воля його, і закону його повчається день і ніч.
Перше слово «блажен». Блажен, тобто щасливий. Взагалі, святість і блаженство в нас тут, в земному житті, в цьому часі, в цьому періоді історії людства є умовними. Умовно ми святі, якщо хтось святий, умовно ми блаженні. Ну, блаженний означає щасливий, це вища ступінь щастя, бути блаженним. І якщо хтось так не вважає і вважає, що можна бути абсолютно блаженним, давайте подивимося, чи був щасливим Христос під час земного життя. І в нас такі фантазії відпадуть. Але все ж таки люди, які намагаються жити по-божому, вони відрізняються від тих, хто Бога не знають. Що означає, або верніше, що є основою щастя чи блаженства? Значить, віра в Бога, шлях до Бога, уповання на Бога, відповідно впевненість і зближення з любов'ю, бо Бог є любов. Оці моменти, вони роблять віруючих людей більш щасливими, ніж інших. І знову ж таки, коли говорять про це щастя, про яке написано тут у цьому псалмі, то не йдеться про якийсь стан ейфорії, а якраз от про це тихе щастя, коли ти з дня в день впевнений, що над тобою Господь. А це найголовніше, коли є віра, надія, і віра і надія нас наближає до любові. Блажен муж, що не йде на раду нечестивих, і на путь грішників не стає, і на зборищі губителів не сидить. Ну, нам треба якось, мабуть, буквально зрозуміти це місце Святого Писання, що це означає? Щасливий чоловік, що не ходить на раду безбожників. Ми спілкуємося із людьми, ходимо на якісь там зустрічі, на якісь спілкування, у нас є коло друзів і так далі. Так от, людина не може абсолютно закритися в чотирьох стінах. Ми ходимо на роботу, і ми не знаємо, хто є в нас там начальник, хто є наш колега, який в них світогляд. Це їх справа. Ми прийшли на роботу, виконали свою працю, пішли додому. Так само, коли ми приходимо там в магазин щось купляти, ми купили те, що нам потрібно, пішли додому. Але що таке взагалі оця рада нечестивих? Це якщо в нас є коло друзів, з якими ми спілкуємося, якщо ці друзі далекі від закону Божого, якщо вони не шукають правди Божої, ми підтримуємо таку компанію, то це для нас згубно.
І така людина не буде щаслива, якщо буде ходити до такої компанії. І коли створюється сім'я, то чоловік повинен теж дбати наперед про те, з якого середовища в нього дружина, так само і дівчина повинна для себе найперше шукати чоловіка, який би хотів в майбутньому утверджуватися у Божому законі, щоб вони разом ходили до храму, а не десь інде в неділю. І така людина буде наближатися до щастя, до блаженства. Ну, але в законі Господнім воля Його і закону Його повчається день і ніч. Як це повчається день і ніч? Ну, ми з вами конкретно зараз займаємось навчанням, але в нас ще є інший час для сім'ї, для роботи. Але коли є тільки вільна хвилинка, ми повинні думати про життя. Дуже добре засинати, наприклад, з Ісусовою молитвою, з розважанням про минулий день. Дуже важливо контролювати свої помисли, якщо ми відхиляємо молитвою погані помисли, там гнів, блуд, не знаю, ще щось, там заздрість, то ми вже утверджуємося у Божому законі. Бо от у цьому якраз і є закон, що намагатися тримати своє серце у чистоті. І буде він, як дерево, посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опаде, а все, що він робитиме, буде успішним. На превеликий жаль, радянська система навчила людей красти на роботі. Це стало нормою, це не вважається гріхом чи чимось поганим. І якщо хтось навіть там з колективу не хоче такого робити, то на нього дивляться як на дивака. Але, на превеликий жаль, це є стереотип радянських або пострадянських людей. І якщо людина спробує не красти на роботі, вона побачить, що в неї в господарстві, в сім'ї справи підуть на краще. Менше буде втрат, менше буде розчарувань, менше буде того, що руйнує сім'ю. От нехай кожний спробує місяць, два, три, ради Господа, ради сумління, не робити цього, і побачить, що справи підуть на краще. Обов'язково. І тому тут сказано, що і буде він, як дерево посаджене при витоках вод, що плоди свої дає в час свій, і лист його не опаде. Тобто така людина не втрачає, а навпаки здобуває. А листя – це символ наших плодів. Ну, ми хочемо дочекатися внуків, дітей, дасть Бог і правнуків.
Тепер про нечестивих. Не так нечестиві, не так. Вони як порох, що вітер змітає з лиця землі. Тобто все, що робить нечестивий, в тому числі, якщо ми зловживаємо ось нечестивим шляхом, здобуваємо хліб для своєї сім'ї, то це все як пиль змітається, пропадає. Тому не встоять нечестиві на суді і грішники на зібранні праведних. Ну, тут можна говорити, що це і пророчі слова про суд, суд, який має бути над усіма людьми, коли Господь прийде судити живих і мертвих. Бо знає Господь путь праведних, а путь нечестивих загине. От, тобто є дорога життя. І все треба робити так з молоду бажано. Якщо не вдалося з молоду, значить на старості треба повертатися на сто вісімдесят градусів, йти в інший шлях. В неділю до храму, зранку йти, не зразу каву пити, а помолитись, ну і так далі. Йти до шукання Божого закону. Слава Ісусу Христу!